Пенсіонер із США прожив майже дев'ять місяців із пересадженою ниркою від генетично модифікованої свині. Це найдовший успішний випадок так званої xenotransplantation, пересадки органів між різними видами. Зараз у Штатах живе тренер з легкої атлетики зі свинячою ниркою. В статті журналу The Economist автори доходять висновку, що за ксенотрансплантацією майбутнє. Раніше це звучало як фантастика, тепер реальність. Американські компанії eGenesis та United Therapeutics отримали дозвіл на клінічні випробування свинячих органів для людей. Це перший крок до того, щоб рятувати тисячі пацієнтів, які не дочекалися людських донорів. Сьогодні лише десять відсотків людей у світі із тих, які потребують пересадки, реально її отримують. В середньому тринадцять американців щодня помирають, так і не дочекавшись донорського органу. Китайці теж паралельно просунулися в ксенотрансплантації, мають певні успіхи. Питання: чи краще приживатимуться органи свиней, ніж людські? Поки ні. Але завдяки спеціальній технології редагування генів, називається вона CRISPR, вони вже наближаються до того, щоб приживатися легше, ніж зараз звичайні донорські органи без імуносупресантів. Друге питання: чому для трансплантації органів не використовують мавп? Тут етична проблема. Примати занадто близькі до людей, і це викликає великі суперечки. Свині ж далі еволюційно, і з ними простіше як з біологічної, так і з моральної точки зору. Плюс свині швидше і легко розмножуються. Вже на початку двадцять шостого року починається дослідження над можливістю пересадки найрізноманітніших органів генномодифікованих свиней.